Команда ліцею Героїв Крут відкриває змагання матчем із Чернігівським ліцеєм з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Для нашої команди є честь брати участь в такому змаганні. Через те, що в нас такий герой Устим Голоднюк, який загинув на Майдані, це честь в такому турнірі брати участь.
Вже п'ятий рік поспіль у ліцеї імені Героїв Крут відбувається турнір «Меморіал Героя Небесної Сотні Устима Голоднюка». Його мати Ірина відвідує змагання кожного разу.
Людина живе доти на землі, поки про нього пам'ятають. Під час війни дуже багато таких хлопців появилося, про яких потрібно знати. А так вже десять років минуло, це досить великий термін, і щодня є хлопці, про яких я прошу розказувати.
Минулого року турнір через заходи безпеки був не всеукраїнський. Змагались навчальні заклади Львівщини та Волині. Цьогоріч приїхали п'ятнадцять команд із чотирнадцяти міст.
Ми раді, що Кривий Ріг, Запоріжжя, там, де складно, вони відгукнулися на наше прохання і приїхали взяти участь. Ми сьогодні, окрім того турніру, ми будемо мати можливість презентувати наш заклад в рамках військово-патріотичного виховання до призовної підготовки молоді.
Мета цього турніру – це з'єднати, об'єднати побратимів з різних куточків. В такому змагальному дусі має зростати наше молоде покоління, і, і це без перебільшення будуть наші майбутні герої.
Першу партію з Чернігівським ліцеєм чинні віце-чемпіони крутянці виграли, але в інших поступились. В підсумку поразка чернігівцям один два.
Суперники в нас дуже нормальні, видно, що займаються волейболом, але ми приїхали перемагати. Першу партію можна було не віддавати їм, але і на перший раз трохи збили кричалки їхні, а так це нормально. Ідемо, будемо йти вперед.
Волейболісти з Волинського обласного ліцею імені Героїв Небесної Сотні – чинні чемпіони. Минулого року вони захистили свій титул у матчі проти господарів майданчика.
У нас команда є дуже згуртована, через це тому і виграємо, напевно. Тому що дуже згуртована команда та дуже хороші тренера. І є можливість, умови. Сьогодні настрій перемагати.
П'ятий всеукраїнський меморіал Устима Голоднюка з волейболу серед військових ліцеїстів розпочався сьогодні і триватиме до вісімнадцятого лютого включно. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі».